Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, і я прошу вас зробити ваш вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставимо на паузу, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка п'ятниця буде у вас. А у вас король мечів. Ну, день конфлікту, конфліктів, день керівництва, день е, прийняття рішень і такий необхідність е, логічного мислення, да, якоїсь стратегії якоїсь. Можливо, будете е, давати совєти самі, совєти самі, поради, або брати поради, да, такі. Ну, структура, знаєте, така якась порядок, порядок, якось буде все по плану, все чітко, буде день розписаний по хвилинкам, по минуткам, все буде якось чітко. Да, якась буде, ось будуть вам предложені які-то, якісь будуть вам предложені новини або ініціативи якісь, або, ну, не знаю, якась пропозиція, можливо, буде, та яка вам ну, задоволення, ви будете від цього довольні, те, що вам дадуть, і вам буде, треба буде проробити якусь стратегію для подальшого, ем, ну, ви, вірніше, ви вже зробите цю стратегію, і ви почнете діяти навіть. Такі, знаєте, по королю мечів, я прийняв рішення, я його не міняю. Да? І візьмете оцей шанс і почнете діяти. Уже ви там прийняте рішення. По якісь, якусь вам дадуть інтересну ідею, і ви почнете її реалізовувати. Вже продумали, составили план і почнете діяти. У декого буде так, а взагалі то день такий, знаєте, все по плану, все по плану, е, і не от, от, от плану не відходимо, по структурі. <laughs> Да? Все як потрібно, так і робимо. Логічно, без хаосу, без якихось там емоцій, емоцій, все холодний розум. І йдемо, виконуємо свої завдання, які намітили. Такий у мене прогноз для одиничок. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, все буде добре. <laughs> До зустрічі!
Вітаю вас, двічки. Так, карта дня у вас на п'ятницю. Е, Король Пентаклів. І, ну, король, це карта стабільності. Карта достатку, карта, знаєте, як, як би так сказати правильно, <laughs> розумного використання свого часу і своїх, і своїх ресурсів. Правильне. Тобто е, нема хаосу, немає якогось бігатні. Чітко, конкретно, е, раціонально, е, немає суєти суєт. Все до діла, отако я б сказала. Всі справи до діла. Все, що робите, от цього отримуєте результат. Е, якщо ви знаєте, наприклад, що ви візьмете за справу і ви її за в п'ятницю не доведете, не доведете до кінця, ви за неї братися не будете. Тобто раціональний підход до справи. В роботі, все в роботі буде до ладу. Будете аналізувати, і я ж кажу, будете так розглядувати цю ситуацію, щоб була, був конечний результат. Тобто ви, щоб мали, е, ну, були цим задоволені в матеріальному і в моральному сенсі. Дуже, дуже прекрасний день. Мої дорогенькі двічки, прекрасний день. Я думаю, що тут більше додати і нема чого. Все до ладу. Ви у п'ятницю всі справи доводите до кінця. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки. І пам'ятайте, що що б не трапилося в житті, рано чи пізно, <laughs> все одно все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, трієчки. Давайте подивимося, яка буде п'ятниця у вас. І так, а у вас п'ятниця десятка, десятка пентаклей. Я щасливий, я довольний, нарешті закінчується неділя. Е, і видихнули, <laughs> називається якесь, видихнули щастя і радість, да, кажемо так, знаєте, от І, ну, я задоволена. Якесь таке, знаєте, буде у вас, що б не трапилось, да, от якось навіть для моїх українських там і, і стріляють, і, і, а ви все одно будете якісь такі, от, наче як груз з плеч. Да, от карта дому, сім'ї, можливо, яких, якогось, нарешті соберетеся в п'ятницю всі разом, да, там. Сімейна карта. І тут сімейна якась карта сім'ї, карта дому, карта союзу. Можливо, це робота також у вас. Да? Таке розміряне, спокійна, розмірений спокійний день. І, можливо, робота і дом, да? Між роботою і домом. Пішли на роботу, сходили на роботу, зробили свої справи і вернулися додому щасливі. Да? От такі якісь, якась така, якесь, можливо, навіть може бути предложення вам, е, вибір, ви повинні зробити якийсь вибір, е, можливо, да? І якийсь е, хитрий, щоб не обідати одних і не обідати других. Але це приємне буде, знаєте, якось е, вам, можливо, прийдеться і, і наприклад, як би сказати, і на роботі треба побути, наприклад, корпоратив якийсь, да, от там треба трошки побути, і вдома якесь, та, можливо, когось такий якийсь праздник, да, і вам треба буде і там от празднувати, і вдома от празднувати. Знаєте, щось таке двойне свято. Якесь у когось може бути двойне свято. Отак би я сказала. Як, таке по відчуттю, що якась от і там, і там. Якось <laughs> е, правильно треба, по-хитрому, щоб нікого не обідить. Да, і туди, і сюди. Як наче роз, розділиться трошечки, енергію свою, якось свою енергію треба буде поділити між роботою, між сім'єю. І, і якесь таке, ну, але все одно задоволення. Задоволення, стабільна, стабільний день, наповненість. Можливо, прийдеться там ще по карта десятка пентаклів, це банки, можуть бути корпорації, це також може бути базар, да, на базар сходить, в торговий центр, щось купиться таке, да. Якісь, можливо, в когось свої справи, бізнес свій, да, підвести якісь ітоги, щоб, ну, знаєте, скільки за неділю там виручка, да, таке. Але ви будете це всім задоволені. У когось буде і так. Взагалі хороший день. Не хочу більше, ну, не можу нічого поганого сказати. П'ятниця для третього варіанта прекрасна. Так що, мої дорогенькі, троєчки, такий мій прогноз, і я думаю, ви будете задоволені п'ятниці.
На все добре і до зустрічі. Все буде добре. Вітаю вас, четвірочки, що у вас тут? А у вас паж мечей. А от у вас конфліктна ситуація. Якісь, знаєте, такі мислі будуть приходити, будете не вірити нікому, провіряти, аналізувати, довіряй, но провіряй. Оце таке буде нестабільність, якась конфліктність, якісь такі будете, знаєте, агресивність трошки. Не вірю я тобі. Да? Оті думки самі себе накручуєте, і потім ото свою негативну енергію на, на, на близьких можете трошечки покрикувати, погаркувати, знаєте, якесь таке, конфліктні трошки будете. Тому е, настроєння буде у вас не очень, е, то ви зразу ж своїх рідних предупредіть, що ви сьогодні з мечем, в п'ятницю ви з мечем, да? І хай вони там, як ото, отползай. <laughs> Да, буде у вас таке якесь настроєння, таке агресивне. По королеві мечей такі теж будете рубати, голови летіть будуть направо і наліво. Да, такі можете. Ну, в то же время, я б сказала, це буде якесь більше по бізнесу. Це будете ви якось більш ваша діловитість. Показати не, не свою, там, що ви, наприклад, от ділова людина, наприклад, вам дали завдання і треба його зробити. І ви от можете подчинених трошки напрягати. Да? Якщо ви не працюєте, то у вас є якась, от задумали собі щось, да, ви там треба зробити. І от ви своїх там рідних, близьких можете понапрягати трошки. Да? Вони та не хочу, там, та не буду, да? По роботі, це все буде з роботи. Та не хочу, та не буду, а ви такі, я сказала, там, меч наголо і пішов, там, порубав і покришив капусту. Да? Отакі будуть у вас. Отакий день буде. Так що, мої дорогенькі четвірочки, е- краще зразу предупредіть, щоб рідні, близькі отползали, вас не трогали. Ну і ви контролюйте себе, знаєте, якось так. Якщо вже б'єте, то бийте, щоб дважди не, не вставати. <laughs> Я шуткую. Держіть себе в руках. Інколи можна і словом так вбити. Ви повинні це, ну, пам'ятати, що словом можна вбити ще більше, чим дією. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте, дякуйте, дякую, що е, коментуєте, ділитеся зі своїми близькими, рідними. Е, ось мама моя ніяк не може вилічитися. Лічу, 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 а вона ніяк не вилічиться. І що я хотіла ще сказати? А, ну саме головне, звісно, що я хотіла сказати. Що, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!